Точки зрения перспективы, кто Зеленский для вас?
Для меня Зеленский человек, которого жизнь столкнула с задачами за пределами его компетенции. То есть он, если бы он был президентом мирного времени, да, возможно, он бы справился. Но когда его столкнула жизнь с войной, с огромными вызовами, сначала ковид, сначала войну, он не справился. Просто не смог осознать и решить задачи, которые стоят. Более того, с моей точки зрения, это человек, который де-факто обманул своих избирателей. Он обещал им одно и практически не выполнил ни одного обещания предвыборного, особенно включая те, которые являлись ключевым. В Украине где-то 25% отчаянных националистов, которые в своем национализме крайне докатываются до шовинизма, включая, особенно на травме войны. За Зеленского проголосовало 73% избирателей, то есть практически все оставшиеся избиратели, 25 и 73. Он им обещал широкий поликультурный проект, где люди, говорящие на русском языке, например, русская культура является органической частью украинской. Вот. И за него проголосовали поэтому, потому что он сказал, что я не позволю делить украинцев в зависимости от того, на каком языке говорят они и в какую церковь ходят. И ничего не сделал из этого. Он сделал все наоборот. Порошенко когда-то провозгласил знаменитую концепцию, которая называется «Армия, язык, украинский язык и вера». И консолидировал где-то 25% избирателей вокруг себя, а все остальные против этого проголосовали. По результате правления Зеленского выяснилось, что он ровно тот же проект поддержал. И сегодня Украина сталкивается с очень серьезными нарушениями Конституции, гарантом которой он является, с нарушением прав человека, брутальнейшими нарушениями, с преследованием церкви и так далее. И я это начал критиковать, еще будучи его советником, советником его офиса.
Звіздьош. Нічого він не критикував, коли був начебто радником Офісу президента. Хоча що це за посада радник Офісу президента? Оце от в чому є величезна проблема Офісу президента, да? Що було не публічно? Що було не публічно? Це тут Влад пише.
Ми зараз будемо повторюватися. Просто дивись, не тільки Арестович, дуже багато наративів, навіть той самий Порошенко, як би це дивно не звучало, він озвучує наративи Кремля про те, що треба було перемир'я укладати ще в 22-му році, коли ми були сильніші нібито. Тобто, дядя Петя, ви куди? Ви куди біжите? Чого волоси назад? От. І Арестович, і дуже багато таких наративів впроваджується через різних блогерів. Я ще раз кажу, що Є Служба безпеки України, вона має бути дуже уважна, не перегинати палицю, але вчасно закривати рот. Ну, Арестовичу як ти закриєш рот? Він же ж в Штатах, та, я так розумію. І він може говорити все, що завгодно. Ми зараз множимо ці наративи з якоїсь радості. Тобто надаємо трибуну Арестовичу. На фіга. Ну, от, з якою метою? Це ваше рішення, колеги, ваше рішення.
Ну, дивіться, ми ж відповідаємо на запит глядачів, тому що глядачі дуже багато про це говорили, що про це важливо сказати, тому що це блогер, якого там багатомільйонний там спектр підписників, він там багато кому в США подобається, багато хто його дивиться.
Давайте тоді, давайте.
І от зараз виходить Арестович, який, по суті, говорить, що він, типу, представляє якусь частину України своїй особі, дозволяє собі говорити такі речі. І тут, на мій погляд, абсолютно те саме, що говорив Бойко.
Що, дивіться, от що відбувається з Арестовичем чи багатьма іншими?
І його мали б викликати СБУ хоча б на розмову.
Відбувається наступне. Враховуючи втому від війни, на певному етапі зараз, вони намагаються всіляко посилювати апатичні речі і робити винними українську владу в початку цієї війни. Це робить в тому числі Порошенка, тому що це історія, яка безпрограшна. Безпрограшна, тому що Путін, він там, за лінією фронту, до нього не дотягнешся, а Зеленський тут, він в Україні. І нас просили глядачі розглядати цю тему з якої точки зору? Очевидно, я не знаю, чи радник Маска він по Україні, Арестович. Це достатньо, ну, неперевірена інформація, я не знаю. Але якщо у Маска такий радник по Україні, ну то це гайки. Але і Маск, в принципі, невідомо, яку посаду займе в уряді Сполучених Штатів. Ми ж не знаємо, буде він тут впливати на зовнішню політику.
Ну, Саш, ну що гайки, якщо Арестович у 22-му році казав 2-3 неділі, 2-3 дня і так далі, і так далі. Ви розумієте? Ну, тобто, в принципі, ну, давайте так, ми будемо називати речі своїми іменами і людей своїми іменами.
Ну він звезді.
Арестович – це не клоун. Ну, от, в принципі, такий, який буде говорити те, що даватиме йому більший ефект. От ми зараз помножили його, але тут питання інформаційної політики України. Ну, наскільки Україна порається з тим, щоб доносити свою точку зору. Так? Ну, от Маск сказав про, не Маск, а Трамп сказав про Маска, що той не може бути президентом, тому що він не народжений в Америці. Він же з Південно-Африканської Республіки, Маск.
Угу.
І тому мої прогнози, що він буде президентом, ну, якщо поміняють законодавство американське, що навряд, то тоді буде, а так не буде. Але можна бути десь в тіні. Розумієш, що Арестович, ти правильно зауважив, був радником голови Офісу президента. А хто?
Офісу.
Ну, правда.
Офісу. Він показував посвідчення, що радник всього офісу, навіть всіх прибиральниць в офісі президента він був радником по документам.
Хто такий радник? Це людина, яка не несе ніякої відповідальності. Він в президенти зібрався. Ну, авантюризм, то, ну так, він властивий Арестовичу. Але це театр «Чорний квадрат». І знову таки в мене питання, а де Арестович бере гроші на те, щоб їсти хліб з маслом? Хто за цим може стояти?
Ну, у нього ж є ж там якісь ці, типу, школа, там він щось там вчить, тренінги
Ну, що в нього?
Ні-ні-ні.
продає.
Іра, Іра.
Ні, Ірина, ходили, дуже багато чуток ходить, і дуже, дивись, Ірин, дуже багато чуток ходить з точки зору його можливої приналежності до певних бізнес-інтересів.
Ну, це те, що я чула просто.
Хтось сказав, що непогані відносини в нього з Ходорковським. І звідти можливий заход певного фінансування. Хтось сказав, що є певні, я не стверджую, але такі чутки ходять. Хтось сказав, що дійсно певні є кола теж російських бізнесменів в екзилі, які... Хтось сказав Фрідман, хтось ще. Тобто немає точно перевіреної інформації, але очевидно, що у Олексія Арестовича є спонсори. Очевидно, що вони його пропихують. На такий подкаст в Сполучених Штатах потрапити непросто. Це один з найпопулярніших подкастів серед трампістів. Туди так просто не візьмуть. Не візьмуть. Це, очевидно, через зв'язки. Для чого це робиться?
Саш, ну, Саш, ну,
Мені просто цікаво, для чого це робиться, та дуже просто. Олексія Арестовича штучно накачують, намагаються знову надути. Але проблема Олексія Арестовича в тому, що його як оцю жабку намагаються надути, що він може репнути в Україні. Він не користується великою популярністю на даний момент. Я пам'ятаю, останні соцдослідження були, в нього щось там 70% недовіра. 78, під 80, щось якась шалена. Але вони його намагаються надути на безриб'я і рак риба, тому вони намагаються надути як жабку за допомогою таких тез. Тому що насправді, от в чому небезпека оцих тез? Вони насправді лягають на підґрунтя втоми, періоду втоми від Великої війни, вони лягають. Це родюча платформа. І ми показали Олексія, я там далі скіпнув з ним відео, я просто хотів, у мене були заготовлені жарти, але ж так пішло, так пішло, ми їх дивитися не будемо. Я одне можу тільки сказати. Пам'ятайте, шановні глядачі, коли ви дивитеся Арестовича, чи вам його множить, найкращий хейт Арестовича – ігнор.
Все.
Да, оце якраз саме це ми зробили.
Сподіваюсь, ми не повернемось більше.
<laughs>
Сподіваюсь, ми не повернемось більше.
Ну, думаю, що ні.
Ми це зробили на ваше прохання. Я і сьогодні чат в ранковому етері кипів за Арестовича, коментарі. Ми це зробили на ваше прохання, але, будь ласка, ще раз повторюсь, найкращий хейт Арестовича – це ігнор. Ігнорування цієї людини робить йому більше і гірше проблем, ніж те, що ми його зараз обговорюємо. Це як от Юрій Ніколов, який, вибачте, це як от такий Юрій Ніколов, і при всій повазі, ну, я заходжу в это, всі телеграм-канали перепощують його ахінею про енергетичну ось. Виявляється, в Україні є енергетична ось. Ну, по-перше, енергетична вісь, якщо ж вже українською мовою. По-друге, воно ж так не працює. Ну, це проблема українського інформаційного простору, коли без компетенції людей активно форсять за гроші або просто ради хайпу.
Ну, слухай, тут нам треба просто лікнеп для наших глядачів, ті, хто ще не в курсі, що оця спайка, ну, Арестович не їздив до Вільнюса, туди їздив Гордон, Шустер, Аваков, хто там ще був, коли вони там святкували день народження, просто цієї гидоти, а?
Гройсман.
Цієї гидоти і повно.
Ахметов.
Просто дивись, а Арестович, от, він же присів на Фейгіна було, пам'ятаєш? І Фейгін такий: нас смотрит 23 тисячі чоловік. Ну. Тобто є така валюта, яка називається, от, на телебаченні є пункти рейтингу, були, поки телебачення було живе. Телебачення тепер ніхто не дивиться, і воно просто помирає, тому що недаремно на Росії заборонили YouTube, ну фактично припинили його там. Тому що це популярніша платформа, людям хочеться кіно подивитися. Йде на Netflix, сьогодні «Гра в кальмара», другий сезон вийшов, я подивився «100 років самотності», вам теж раджу. Дуже круто, з українськими субтитрами, але це не скінчився серіал. Люди хочуть інформацію, вони йдуть на YouTube, там все, що хочеш, є. І недаремно в Росії його заборонили. І от коли ця валюта, так звані пункти рейтингу, там же ж великі телеканали, вони брали участь в цьому консорціумі, називався це Телевізійний індустріальний комітет. Це великі медіагрупи були, які придумали свою валюту, вимірювання рейтингу, та? Ну, умовно кажучи, там дрібні канали участі не брали. Це, ну, великі групи Інтер, 1+1, ICTV, Порошенка група, ну і Ахметова. Та? От вони, в принципі, в цьому участі брали. І дуже дорого коштувало передплатити вимірювання, яке зараз я на YouTube дивлюся, скільки нас дивляться, мені нічого не треба платити, YouTube мені платить навіть. От, і от цей YouTube, вони зрозуміли, що є така штука, як валюта YouTube, да? Ну, тобто кількість переглядів, вподобайок і так далі. Перше, це До Петра в Гордон. І почалося. А Гордон на чому робив своє реноме? Тобто в нього ж всі зірки друзі. В нього всі Кобзон друг, ну, люди, які взагалі суперечність суперечності, але всі друзі. В нього ж іконостас був там на Подолі, фотографіями обвішаний офіс. І Арестович – це та сама історія. Ну, тобто це йдеться про валюта, моя мегапопулярність. Тому що, ну, от коли Дудь запросив Гордона, це уявляєте, яка має бути зацікавленість в Дудя, щоб запросити Гордона? Хто для Дудя Гордон? Ну, ніхто.
Ну, Гордон звичайний.
Да. А хто для цього,
Ні.
Гордон штопаний.
подкастера зі Сполучених Штатів, там, де аудиторія, вона просто, ну, в рази більша. Хто такий Арестович? Як він туди потрапив?
Ні.
Ти уявляєш, типу, сидить цей чувак такий: альо, Арестович, приходь, запишемо подкаст, тебе ж вся Америка буде тащитися.
Ну, тоже.
Головне, придумай легенду, як ти запросив Залужного на посаду, як що в тебе купа інсайтів.
Щоб інтересно було, да.
Це все панти. Панти і те, що Арестович, оце інфоциганство називається. Ну, це не ми придумали цей термін, це якраз москалі придумали. Але це інфоциганство, коли ти видаєш себе. Де Спартак Субота? Де Малиш? Де Малиш подівся?
Нема.
Де наші так звані інфлюєнсери з Інстаграма і Тіктока?
Десь нема.
Здриснули ж, правильно? Ну, тобто, просто виявилися.
Хто в Іспанію, хто в Італію.
Так, і ви розумієте, що тут це все пов'язані речі, і це не помічати не можна. Ну, тобто, це, в принципі, це агентурна робота ФСБ. Ну, без лоха і жизнь плоха, ви розумієте, та? Тобто, за гроші сидів цей, розказував, що ми не стягуємо.
Та чистої води, це ж помітно. Да, я згодна.
Що значить ми не стягуємо? Це ти не стягуєш, бо ти ссикун, інфлюєнсер так званий. Тому що всі ці люди опинилися за кордоном України. Просто за кордоном. І вони там далі собі множать, ну, Гордон я не знаю де. Але всі, хто шкодив інформаційному полю України, починаючи з Савіка Шустера, Євгенія Кісільова і вся решта Шушера, вони всі уєбанти. Отак от собі запишіть великими літерами. І завжди розрізняйте. Не дивіться ні Латиніну, не треба нічого цього. Максим Кац, це все, це мені треба це дивитися, щоб розуміти контексти. Не дивіться. Купа є хорошого українського контенту. І ті люди, які виробляють його в Україні, вони ближче. Краще подивіться Армія ТВ, між іншим. І теж і олігархічні канали теж, ну, розрізняйте, тому що там просто Ярмарок ідіотизму, насправді. Тому що, знаєш, я там дивлюсь там в інтернеті, хто сказав Порошенко. Сидить Порошенко і дає інтерв'ю журналістці П'ятого каналу, і він розказує, як правильно керувати країною. А вона сидить і отаке от. А ви думаєте, на каналах Пінчука будуть критикувати Пінчука? Та ніколи в житті. А Пінчук взагалі не в Україні, наскільки я розумію. Теж.
Так, він не в Україні. В Монако. У нього там будинок.
То він в тому батальйоні, Монаківському, так.
Ну, дивись, от Таня Микитенко, да, яка робить свої дослідження оцього виробництва цього всього лайна.
Так.
Вона ж в Україні з чоловіком і дружиною. І тобто вона в Києві. Ну, подивіться Таню Микитенко, вона ставить нормальні питання.